Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і я би хотіла з вами поговорити про те, що ми дуже часто не думаємо про те, як насправді от саме наші думки, наш стан протягом дня, протягом життя впливає на те, як ми проживаємо це саме життя. Тобто ми собі думаємо, що просто от якісь є в нас в голові думки, і це не має жодного значення. Ми якби автоматично їх думаємо з дня в день, і що це жодним чином на нас не впливає. Насправді ж воно дуже впливає. І коли от ви постійно собі таке щось думаєте, яке явно не впливає позитивно, ви робите собі велику шкоду цим. І саме тому часто у нас псується здоров'я, тому що підключається психосоматика, і ми самі собі блокуємо це здоров'я цими різними негативними думками. Ми думаємо, що ми чогось не можемо зробити, що це не для нас, воно не нашого рівня. Тобто ми не віримо в себе настільки, щоб могти собі це дозволити, хоча б на рівні думок уже. А в першу чергу ми маємо собі дозволити щось якраз на рівні наших думок. Тобто, якщо ми вже можемо себе хоча б уявити в якійсь цій ситуації, що ми, наприклад, живемо в красивій квартирі, що ми багато заробляємо, що нас люблять, поважають, цінують в стосунках. А якщо ви хоча б можете це собі уявити для початку, це вже буде перша така стадія до того, щоб ви далі це отримали вже в реальному житті. Тому спочатку ми працюємо з думками і якраз з тим, щоб зняти ці блоки, які не дозволяють нам стати щасливими, здоровими, коханими і багатими. І вже після того тільки ми вже можемо цього досягнути. Тому для початку оця робота над собою полягає у вас в тому, щоб ви виписали собі усі ті негативні установки, які не пускають вас на той рівень, де ви щасливі, багаті й здорові. І після того, коли от ви зрозумієте, що ви собі кожного дня говорите, як ви себе програмуєте і що саме вам заважає, ви будете відслідковувати ці моменти, щоб вже більше цього собі не говорити і себе так не програмувати. І тоді ви зможете прошити, так скажімо, в себе нові установки, нові твердження, які ви будете собі так само повторювати з дня в день. І тоді ви відчуєте, ви реально відчуєте, що змінюється ваше життя, ваше усвідомлення, ваші ситуації, які до вас притягуються, будуть уже зовсім іншими, люди, які будуть вам зустрічатися, будуть набагато кращими, ніж от були зараз. І ви просто будете помічати от саме цей позитив. Бо знаєте, як оцей відомий анекдот, коли чоловік постійно ходить і говорить, що в мене немає грошей, в мене там погана сім'я, у мене нічого не виходить, а ангел ззаді нього стоїть, записує все і каже, ну, дивні бажання, але буде виконано. І отак постійно це відбувається. Або про те, що Чоловік так само от говорить, що о, я би так хотів виграти в лотерею, о, як було би добре, як би було би добре. А Бог йому нарешті один раз каже, ну ти хоч білет купи для початку, а тоді вже подивимось. Тобто потрібно щось зробити хоча б для того, щоб це якось змінити цю свою ситуацію, а не просто ходити і нити, і говорити, і жалітися. Якщо ви не збираєтесь нічого змінювати, то нема чого і нити, і жалітися. Якщо ж ви збираєтесь щось робити, ну то краще зробіть, ніж витрачати час на ці постійні негативні думки, які ви собі прокручуєте в голові. Тому не думайте, що от думки – це щось таке незначне. Це дуже важливо і набагато важливіше, ніж ви от могли собі уявляти. І почніть саме з них. А далі ви побачите, як ваше життя поступово, але дуже точно буде змінюватися.